Я там не була, але ну, багато що прилітає туди, оце, що я знаю. Ось, а так, і знаю, що це дуже довге <laughs> місто.
Ну, це наше місто в Україні. Я там була колись, у мене там друзі жили, але вони виїхали. Ну, одна родина там загинула, ну, не частково загинули. Ну, таких прям особливих фактів, деталей я не знаю, на жаль.
Про Кривий Ріг, так його там бомблять кожен день. І що можна там чекати? Як бомбили, так і будуть бомбити.
Кривий Ріг – це Дніпропетровщина. Я сама з родом з Павлограда, це неподалеко, це саме Дніпропетровщина. Тобто в мене є знайомі або їхні батьки з Кривого Рогу. Місто, яке постійно попадає під обстріли, тому що поряд Нікополь, Нікополь обстрілюють, поряд вже та частина, котра окупована цією державою. Тобто воно завжди, завжди під обстрілом. Я не знаю, як ті люди там живуть, бо це жах і страх.
Я там ніколи не була, ніколи, але те, що там трапилось, це жахливо і дуже шкода дітей, жінок, взагалі людей, ви знаєте, тому що вже, на жаль, ми звикли до цього, з чим ми зараз живемо, але так хочеться, щоб скоріше все закінчилось. І я бажаю миру всім містам, не тільки Кривому Рогу, от Одесі сьогодні сталося, і в Києві, да, по всій Україні. Дуже хочеться, щоб скоріше це все закінчилось, тому що люди вже втомилися і вірять в перемогу України.